Вітаємо на новому випуску «Розмови між психологами». Ми зараз знаходимося в просторі у Юлі, у психолога, і сьогодні говоримо на дуже важливу тему. Отже, Юлія Ярова.
Юлія Стрельченко.
Говоримо сьогодні на тему
Достатньо хороша мама.
«Долучайтеся».
Юль, ти ж колись вперше була матусею. Ось коли ти йшла у такий досвід, чи хотіла ти ідеальної картинки, бути ідеальною, бути кращою, бути не просто достатньо хорошою, а найкращою для своєї дитини?
Якщо згадувати взагалі мій найперший досвід материнства, то це сталося раптово, випадково. І так склалася історія, що я стала мамою вже дорослої дівчинки, їй було 5 років. І я була занадто такою мамою, яка я мила вікна кожного ранку.
О, Боже.
Я все прала. В мене настільки оце було така ланка завищена, мені здавалося, що я повинна досягати, да? Я не могла собі дозволити взагалі, щоб в мене було щось не ідеально. І коли вже народився мій син, я також була такою мамою. До речі, можливо, зараз моєму сину вже 20 років, і в нього оце є такий синдром відмінника, в нього все повинно, в нього шкарпеточки ось так, да?
Excellent.
І я розумію, можливо, звідки воно йшло, тому що я була такою мамою дуже вимогливою до себе.
Ага. Угу. Тобто, зрозуміла, де він цьому навчився, так?
Мені здається, що так. Сина, вибач.
Окей.
Ну, якщо до тебе, да, то ти взагалі в нас мама з великим досвідом, троє діток. А коли ти вперше відчувала оцей стан занадто гарної мами, вимоги до себе, чи це було з першої дитини, чи це було із другою?
Угу. Це було у мене ж перші діти, вони погодки. І так, у мене була така якась таке уявлення, як я краще за все буду робити. Це ж ще було студентство, перший, другий, третій курс психології. І, звичайно, мені хотілося, щоб з того боку було все ідеально. І лише з третьою дитиною я зрозуміла, що ідеальність – це не найкраще.
Ідеально.
<laughs> Як там кажуть, що найкраще ворог хорошого. І ось тут я вже роблю інакше.
А взагалі цікаво, де ми беремо оцей критерій хорошої мами, да? Звідки він йде? Або, можливо, ми комусь намагаємось так доказати, да, що я краще, ніж хтось, або самі собі, що я можу, звідки оці ноги ростуть, доказати комусь, що я гарна мати.
Угу. Щось довести.
О, ці ноги можуть рости навіть з дитинства.
Угу.
І від того, як на нас дивиться наша мама, да? Новонароджена бабуся. А ще ми, кожен з нас з якимось досвідом вже. І нас всіх виховували. І інколи ми йдемо від зворотнього. І інколи ми собі обіцяємо, ось зі мною так робила, я так не буду робити.
Так, ой, 100%.
<laughs> Таке буває. На жаль, це не завжди спрацьовує.
Мені здається взагалі, що наскільки б ми не намагалися бути такою гарною мамою, а дитина завжди знайде щось, що щось було не так. Я можу по собі сказати, як дитина, бо мене взагалі виховували так, знаєш, ну все для мене. Я мала можливість їсти в ліжко, мені все приносили, ну тобто любові було забагато. І вже зараз я розумію, скільки в мене було ще і обід, як українською обід.
Образ.
Образ, так, образ, якісь такі маленькі. І я все ж таки знаходила можливість образитись на своїх батьків. Причому вони в мене дійсно були такі, ну, дуже турботливі.
Класно. Так, звичайно. На жаль, або на щастя, коли ми виростаємо і дивимося на наше дитинство, я не зустрічала ідеальних картинок. Всі можуть щось пригадати, але важливо не намагатися зробити так, щоб нашій дитині не було чого пригадувати і не було чого, про що розмовляти з психологом, <laughs> коли вона виросте.
<laughs> Як то кажуть, да, не хвилюйтеся, якщо ви виростете, <laughs> ви все відпрацюєте, да, бо є гарні фахівці.
Є гарні фахівці. Тому я дуже вам радила б не намагатися зробити так, щоб застерегти дитину від усього, і перш за все від власних якихось реакцій. Будьте справжніми для початку. І де ж та межа між тим, що я достатньо хороша мама, і де я вже занадто хороша, де я вже перегибаю, де я вже забуваю про найголовніше між мною та дитиною. Як ти вважаєш?
Ну, тут навіть і межа, да, і такі ж ще маленькі прапорці, щоб вже зрозуміти, що ось тут я вже щось роблю не те.
Угу.
Да, і, можливо, ну, мені взагалі здається, тут багато таких прапорців, і перше це про відчуття. Коли я починаю забувати про себе, коли я роблю щось, щоб мене оцінили, да, щоб мене похвалили, як буде українською, господи, забула.
Угу. Я забула.
<laughs> Щоб мені сказали дякую, да, щоб мені сказали, що я гарна мама, похвалили.
Схвалили якось, так?
Да. Тобто я це роблю не тому, що мені це подобається, не тому, що я в цьому розвиваюся або надихаюся.
Не тому, що я від цього отримую задоволення.
Задоволення. Так, а я очікую, що якусь подяку за мої якісь дії.
Ага.
Мені здається, що це такий перший прапорець.
Так. Або вогник у сторіс, так? Якщо, да, я так показую це у мережі.
Угу. Показую, да, яка я молодець. Угу. Або, можливо, я постійно себе критикую, да, і ось тут я не дуже, і ось тут я не дуже, можна краще, можна більше, можна ще активніше, ну не знаю, тобто немає оцього видиху, немає цього відчуття задоволення і відчуття мені достатньо.
Ого. Можна я тут ще, да? Тобто я що чую? Що коли я щось роблю для дитини, не заради того, щоб в нього горіли очі, а заради того, щоб горіли вогники на сторіс, так?
Угу.
То тут щось не те, мабуть. Так? Або я, наприклад, щось роблю не для того, щоб мені було приємно поруч з ним, а для того, щоб, наприклад, моя мама сказала, ну так, ти справляєшся, так, молодець, ага.
Молодець. Угу. Угу. Так. Юлечко, повертаючись до твоєї історії з третьою дитиною, що змінилося? Який підхід або відношення, або відчуття, що ти вже починала робити по-іншому?
В мене не було відчуття страху, і я пропрацювала допустимість помилки.
Угу.
Тобто я була більш розслаблена, хоча, звичайно, ну, за цей час я багато чого знала і про виховання, і про теорію прив'язаності і так далі. Але ось саме такого не наврочити, застерегти, о Боже, не дай Боже, я щось зроблю не так, іду не тим шляхом.
Не нашкодити якось. Угу.
Тобто в мене було інше відчуття, розслабленість, відчуття, що я можу на когось покластися. І трішечки, я можу сказати, це ж я вже така дуже доросла жінка народжувала, тобто я трішечки бавилась у цьому.
Угу.
В мене був час отримати задоволення від цього. Коли я була студенткою, часу цього не було, на жаль.
Отже, повертаючись до нашої теми, достатньо гарна мати. Це про що?
А це про те, що найголовніші фізіологічні та емоційні потреби задоволені у дитини.
Угу.
І про те, що вони задоволені не за рахунок маминих потреб. Про те, що мама не йде на жертву, на пожертву, так? Що вона не забуває про себе, що перш за все вона слідкує за тим, в якому вона стані знаходиться, для того, щоб і стан дитини підтягувався під це. Бо навпаки просто не буває ніколи. А це про те, що дитина здорова, розвинута згідно її віку, а не занадто швидко, <laughs> як у нас у всіх буває, особливо з першими дітьми, які вже читають у 4 роки.
Угу. Не треба навчати всьому, так. Угу.
Ось. Ну, ось це мій погляд. Що б ти хотіла додати до цього?
Ну, мені здається, що взагалі це проживати цю історію. Не поспішати жити, навчити, бути.
Угу.
Бо дуже часто ми вже живемо там попереду, да? Бо підемо до садочку, щоб ми вже там вміли, не знаю, якісь і малювати, і читати, до школи ми готуємось, адаптуємось, да?
Угу. Адаптуємо, соціалізуємо.
І ми дуже багато часу витрачаємо на майбутнє. Ми забуваємо про цей вік та
Про тут і зараз.
рік тут та зараз, да?
Угу.
От жити в ньому. Тому що те, що я бачу, дуже часто батьки живуть так попереду. І чому це відбувається? От навіть, дивись, коли дитина щось робить, да, в школі, і за неї домашку виконують мама або батьки.
Ми бабушки з дідусями.
І на що це вони роблять? Чому? Тому що дитина прийде до школи, їй скажуть, вона молодець.
Угу.
Мама ж знає, що це не дитина. І ну, оце ж якби мама молодець, бо вона це зробила.
Угу. Так.
Або дитина прийде і скаже,
А дитина ж відчуває, що це мамина робота, і вона не отримає такого задоволення від цього молодець.
я про що хочу сказати, або дитина щось там намалювала себе, ну як там бачить, да?
Угу.
Їй прийшли, їй щось там, ну, не так сильно похвалили. Да? І ось тут наше таке відчуття, щоб ну, бути не те, що найкращими, да, а залежати від оцієї думки, що моя дитина там найкраща, щоб її там подбадьорили.
Угу.
Але ж це теж важливий шлях і про творчість, самовираження самої дитини, навіть унікальність.
І про унікальність, да, яку треба підтримувати набагато більше, ніж найкращість. Так?
І дуже ще, да, ну просто це те, що я бачу в роботі, да, коли мати, вона, ну, виснажується, вона вже не має часу, і коли ми починаємо, да, тобто їй треба і скласти там портфель, і все зробити, і вона навіть не надає дитині оцієї можливості. Чому? Тому що дитина прийде, її там посварять, а кого посварять? Наче як маму посварять.
Угу.
Вона бере на себе всю відповідальність за всіх, хоча їй, ну, це ніхто не казав, що це треба робити.
Угу. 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 Угу.
Тобто дуже часто сама мама бере на себе відповідальність за все.
Угу.
Хто що скаже, навіть не по відношенню до неї.
Так, і заганяє в такий спосіб себе у глухий кут.
Так, підсумовуючи, давай, достатньо хороша мати. Це
Це мати, яка регулярно питає себе, а як мені? Чи достатньо я добре себе відчуваю, а не достатньо все роблю ідеально? А чи щаслива моя дитина і чи щаслива я її такою бачити? Так? Чи задоволені мої потреби емоційні і мої фізіологічні, перш за все, а потім вже я дивлюсь, <laughs> що там із дитиною, бо в інакший спосіб це не працює. Угу. Так.
Мені здається, інколи, знаєте, так класно, коли ти просто сидиш і дивишся на свою дитину, яка щось робить. І це взагалі, мабуть, найкраще, ніж наші оці бажання, так треба, і оце, і оце, і оце, і оце, все так, оця гонка якась неймовірна. Треба трошки видихнути і трошки побути в своєму житті. Як то кажуть, знаєте, в нашому світі час як на те, щоб набутися разом. Тому просто будьте разом, просто любіть в своїй історії себе, свою дитину і не порівнюйте себе ні з ким, бо ви найкраща мама.
Так. Дозвольте собі бути унікальною і просто хорошою, достатньо хорошою, а не найкращою.
З вами вже все окей.